В самому ж Білому домі говорять, що вже працюють над зустріччю Зеленського і Путіна. Останній запрошує до себе. Київ, Вашингтон, зрозуміло ж, відмовляється. Про перспективи укладення мирної угоди між Києвом та Москвою зараз поговоримо детальніше з експертом. З нами на зв'язку кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад пан Олексій Буряченко. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Давайте розбиратися. Значить, Путін ніби погодився на зустріч, але потім зразу по тому зробив такий собі свій хід.
Угу.
Запропонував провести її в Москві. Ну, ясно, що очевидно, що це значить неможливим і звучить як відмова від продовження діалогу. Тож, які є шанси на те, що Зеленський все ж говоритиме з Путіном віч-навіч?
Ну, направду, ситуація ще більш заплутана, тому що в Москві прокоментували, про що вони готові до трьохсторонньої зустрічі в Москві.
Угу.
А зараз мова не йде про тристоронню зустріч, а зараз мова йде за наслідками діалогу в Вашингтоні в трикутнику Сполучені Штати, Європейці, Україна на двосторонню зустріч Зеленського та Путіна. А от тут уже виходить Ушаков, ну той самий радник Путіна, який був під час зустрічі на Алясці, ну і така людина, яка, ну, досвідчена, так би мовити, і Лавров в тому числі дає відповідні заяви, міністр іноземних справ Російської Федерації, що виявляється, вони хочуть дипломатичного врегулювання, що вони готові зустрічатися, але що Путін не пропонував, направду, під час зустрічі на Алясці Трампу оцю послідовність: спочатку двостороння зустріч Зеленського Путіна, а потім вже вихід на трьохсторонню зустріч за участю Трампа. Вони зараз говорять, і отут до кінця знову ж таки не зрозуміло, чи це блеф, чи це якась маніпуляція умисна, чи Трамп до кінця не зрозумів.
Угу.
Вони говорили про те, що перед тристоронньою зустрічю для її якісної підготовки вони готові для підвищення статусу, політичного статусу перемовної стамбульської групи з власної сторони, а не йшлася мова про двосторонню зустріч Зеленського
Угу.
А.
та Путіна.
Угу.
І пам'ятаєте, до речі, під час спілкування в Вашингтоні за цим столом європейських лідерів Трампа, Зеленського,
Так, так.
Так, да.
канцлер Мерц, канцлер Німеччини Мерц ще тоді мав певні сумніви відносно, відповідно, реалізації такої зустрічі, тому що казав, що я щось не дуже вірю, що Путін погодиться на двосторонню зустріч з Зеленським.
Угу. Так.
Тому що він просто-напросто боїться такої зустрічі. Ну і от тепер а, якась така возня, так би мовити, да, відносно навколо цієї двосторонньої зустрічі відбувається.
Угу, угу.
І ще раз повторюю, сторони до сих пір до кінця не розуміють, чи це умисний план Трампа поставити Путіна перед фактом, що от дивись, я домовився і Зеленський готовий до тебе їхати, а потім будемо зустрічатися утрьох.
Угу. Угу.
Чи дійсно якась відбулася на Алясці певна дискомунікація?
Добре, але Трамп говорить і про місце навіть, що ніби він там із Орбаном домовляється, про Угорщину.
Угу. Угу.
Тут уже Відень сказав, Лукашенко вийшов, давайте в Білорусі проведіть. Тобто в Трампа це що? Це така гра, в англійській мові є такий вираз «fake it till you make it».
Угу.
Тобто показуй, роби вигляд, поки воно не станеться. Що його мета посадити Путіна і Зеленського в кімнаті і хай домовляють. Ну, тобто яка його мета?
Так ви знаєте, про місце зустрічі направду більше говорили а, сторони, аніж про суть зустрічі.
Хм.
Тому що європейцям,
До речі.
Хм.
да, да, європейцям цікаво провести в себе на території. Макрон говорить про Женеву, на Мелоні, а прем'єрка Італії говорить, щоб це відбувалося в Римі. На Сполучені Штати потенційно не проти, щоб це відбувалося, як і Україна, до речі, на, в Ватикані.
Коротше, борються за підручники з історії.
Ну, от. Історія з Білорусією, вона просто комічна, навіть немає про що коментувати.
Це точно.
А.
А відповідно про можливість зустрічі у Угорщині вже спростували, сказали, що це просто фейк.
Угу. Ну, дивіться, тим не менше, агентство Bloomberg інформує, що Сполучені Штати і Європа негайно починають надавати гарантії безпеки Україні. Йдеться про посилення української армії без обмежень. Сьогодні ж військові планувальники обговорили гарантії безпеки для України в США. От нам чого можна очікувати? І чи можливі отакі надійні, знаєте, залізобетонні гарантії безпеки для Києва?
Ну, по-перше, давайте з позитиву почнемо. Дуже добре, що в повістку, дипломатичну повістку повернулося поняття гарантії безпеки.
Угу. Так.
Угу.
Тому що, пам'ятаєте, коли е, Сполучені Штати вели таку риторику раніше, то коаліція охочих перетворювалася в коаліцію рішучих. Ну, тому що вони говорили, що ми готові ввести миротворчий контингент для унеможливлення повторного нападу Російської Федерації.
Угу.
Ну, от, але коли Сполучені Штати дадуть гарантії безпеки для їхнього контингенту. А коли Сполучені Штати сказали, що вони не будуть цього робити, ну тоді в них такий откат реалізувався, коаліція рішучих знов стала максимум коаліцією охочих і даже навіть особливо там і не, не зустрічалась.
Угу. Угу.
Тепер ми повертаємось до цієї риторики, ми бачимо зацікавленість дійсно в цьому Сполучених Штатів Америки. Звичайно, не потрібно очікувати на американських військових як частини контингенту. Це, як на мене, просто ну, не, не, не потрібно таких мати завищених надій.
Угу.
Але якщо Штати хоча б будуть приймати участь в координації, в забезпеченні розвідданих, в можливості у мілітарному плані повністю співпрацювати, формувати відповідно цей контингент, це вже буде дуже класно.
То це вже. Угу.
Ну, сто відсотків. Тут, тут потрібно бути реалістами. Але, направду, до сих пір не дуже зрозумілим стає, хто з цих тридцяти країн, про які сказав наш президент Володимир Зеленський, буде мати яку роль. Тому що навіть Зеленський зазначив, що хтось буде допомагати фінансово, хтось буде розвивати спільний військово-промисловий комплекс, хтось надасть якісь сили в повітрі, хтось на морі, ну а хтось прийме рішення, відповідно, щоб забезпечувати той самий контингент на землі.
Так.
Ще раз повторю, добре, що хоча б пішла предметна розмова.
Так, це точно.
Але тут і зараз ще дуже рано говорити про те, що ми вже маємо контури тих самих гарантій безпеки, ну тому що підписуватись вони так чи інакше мають, ну, після досягнення стійкого перемир'я, а не до
Угу.
Угу.
нього. І це так, це важливо, тому що це ключова умова європейців, як мінімум, по веденню контингенту.
Угу.
Ну і те, що мене цікавить найбільше, і на чому я завжди роблю акцент, я дуже хочу, щоб ці гарантії безпеки у вигляді документи не перетворилися в черговий Будапештський меморандум.
Будапешт.
Тому що вони також були гарантії безпеки на Сполучені Штати і інші країни по Будапештському меморандуму, де ми віддали ядерну зброю, і ракети, і бомбардувальники, вони мали забезпечувати нашу територіальну цілісність
Так, так.
Угу.
і, відповідно, недоторканність. Але просто, відповідно, така була певна, ну, ну, я думаю, що умисна зроблена історія, що крім консультацій, там більше в тому меморандумі нічого не зазначено.
Та, звісно. Так.
Угу.
Так от, хочеться, щоб в цьому документі про гарантії безпеки були і гарантії, і відповідальність, відповідальність підписантів, ну тобто гарантів, що вони мають робити, і відповідальність Російської Федерації, якщо вона, відповідно, ну, порушить так звану угоду,
І механізми, так.
Так, так.
вона буде в курсі її сто відсотків. Ну тобто, є ж механізми, є, наприклад, повне економічне ембарго, зазначено в тій самій Організації Об'єднаних Націй статуті, як дії на агресивні зазіхання держав на іншу територію.
Угу.
Ну тобто, умовно кажучи, є що прописувати в таких, в таких гарантіях безпеки, але дуже важливо цей компонент відповідальності, і щоб це дійсно гаранти прогарантували свою ж участь і відповідальність в подальшому процесі.
Угу. Так. Ой, це точно. Ну, будемо тоді чекати, чекати новин. А вам дякуємо. Дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко.
Гарного дня.
Дякуємо ще раз.